Далб'я Ріші сказав Пуластья Муні: коли душа стикається з матеріальною енергією, вона негайно починає здійснювати такі гріховні вчинки, як злодійство, вбивство і недозволений секс. Вона може зробити багато інших гріховних вчинків, навіть таких, як вбивство брахмана. О, бездоганний, будь ласка, скажи мені, як ці нещасні душі можуть уникнути покарання, будучи посланими в пекельні частини Всесвіту? Будь ласка, повідай мені, як, даючи навіть малу милостиню, людина може легко стати вільною від своїх гріхів. Пуластья Муні відповів: О, щасливий, ти задав мені гарне і сокровенне питання, на яке навіть Брахма, Вішну, Шива або Індра не зможуть відповісти. Будь ласка, дуже уважно вислухай мою відповідь. З приходом місяця Макха, січень-лютий, слід умитися, ретельно контролювати свої почуття, відмовившись від таких пристрастей, як гнів, гордість, заздрість, прискіпливість і жадібність, і медитувати на верховну особу Бога, Господа Шрі Кришну. Потім потрібно зібрати трохи коров'ячого гною до того, як він торкнеться землі, змішати його з насінням кунжуту та бавовною, утворити 108 кульок. Це слід зробити в день, коли з'явиться сузір'я Пурвашадха Накшатра. Потім слід дотримуватися правил і приписів екадаші, які я зараз поясню тобі. Після умивання людина, яка має намір дотримуватися екадаші, потрібно поклонитися Верховному Господу. Під час молитви Господу Кришні, оспівуючи його імена, слід пообіцяти суворо дотримуватися цього екадаші. Вона має не спати всю ніч і здійснити хому. Потім відданий повинен здійснити араті Господу, який у своїх руках тримає мушлю, диск, булаву тощо, пропонуючи йому сандалову пасту, пахощі, камфору, яскравий світильник на гхі і чудово приготовану їжу. Потім відданому слід покласти в священний вогонь 108 кульок з коров'ячого гною, змішаного з насінням кунжуту та бавовною, оспівуючи в цей час святі імена Верховного Господа Кришни. Продовж всього дня і ночі він повинен, як зазвичай, суворо дотримуватися екадаші, повністю утримуючись від зерна і бобів. У цьому випадку йому потрібно запропонувати Господу гарбуз, кокос і гуаву. Якщо ж цих продуктів немає, можна замінити їх горіхами бетеля.
Відданому слід молитися Господу Джанардані, покровителю всіх живих істот. О, Господи Кришна, Ти наймилосердніша особа Бога і визволитель всіх занепалих душ. О Господи, ми впали в океан матеріального існування. Будь ласка, будь милостивий до нас. О, лотосоокий Боже, будь ласка, прийми наші самі смиренні й шанобливі поклони. О, покровителю світу, ми знову і знову складаємо свою шану. О, Верховний Духу, о, Всевишній, о, прабатьку всіх наших предків, просимо тебе і твою вічну дружину, Шріматі Лакшмі Деві, прихильно прийняти це смиренне підношення. Потім відданий повинен спробувати принести задоволення кваліфікованому брахману, піднести йому з теплими привітаннями повну посудину води, парасольку, пару туфель і плаття, просячи його про благословення, завдяки якому можна розвинути чисту любов до Кришни. Якщо дозволяє становище, можна також пожертвувати такому брахманові чорну корову, особливо тому, хто дуже обізнаний у всіх настановах ведичних писань. Також треба піднести йому повну посудину зерен кунжуту. О, великий Дальябмуні, чорні кунжутові зерна особливо підходять для встановлення поклоніння та вогняних жертвопринесень, тоді як білі та коричневі зерні кунжуту призначені в їжу кваліфікованим брахманом. Той, хто священний Шаттіла Екадаші жертвує обидва вида цих зерен, піднімається на небесні планети, де перебуватиме стільки тисяч років, скільки зерен принесло б пожертвуване насіння, якби його посіяли і воно принесло плоди. У цей екадаші відданий повинен зробити умивання у воді, змішаній із зернами кунжуту, нанести на тіло кунжутну пасту, запропонувати зерна кунжуту в жертвопринесення, їсти кунжутні зерна, роздавати зерна кунжуту як милостиню і приймати пожертву у вигляді зерен кунжуту. Це 6 шат шляхів використання кунжутових зерен тіла для духовного очищення це екадаші. Тому він названий шат тіла екадаші. Великий Деварші Нарададжі одного разу запитав Верховну особу Бога Шрі Кришну: «О, могутній озброєний Господи, о милостивий до своїх люблячих відданих, будь ласка, о Ядава, милостиво повідай мені результати, що досягаються дотриманням шаттіли екадаші».
Господь Шрі Крішна відповів: «О, кращий з двічі народжених, я повім тобі історію, свідком якої був сам. Багато років тому тут жила стара жінка Брахман, яка, керуючи своїми почуттями, щодня поклонялася мені. Сповнена віри, вона багато постилась, особливо в спеціальні дні шанування мене, і служила мені з повною відданістю, без будь-яких особистих мотивів. Через суворі пости вона стала зовсім слабкою і худою. Вона роздавала милостиню брахманам, юним дівчатам і навіть збиралася пожертвувати свій будинок. О, кращий з брахманів, хоча ця духовна жінка милостиво роздавала пожертвування гідним людям, дивною особливістю її аскези було те, що вона ніколи не давала їжі брахманам і напівбогам. Я подумав про таке цікаве упущення. Ця чудова жінка очищає себе постом при будь-якій сприятливій можливості, поклоняється мені з невідступною відданістю, тому вона, звичайно ж, гідна увійти в мою обитель, недосяжну для звичайних людей. Щоб перевірити її, я спустився на цю планету, прийнявши вигляд послідовника Господа Шиви з гірляндою з черепів навколо своєї шиї і кухлем для милостині в руці. Коли я наблизився до неї, вона запитала: «О, шановний, скажи мені правдиво, навіщо ти прийшов до мене?» Я відповів: «О, прекрасна, я прийшов отримати трохи священної милостині». Після чого вона гнівно кинула в мій кухоль твердий шматок бруду. О, Нарадо, я просто повернувся і вирушив назад до своєї обителі, здивований дивною сумішшю в цій чудовій брахмані великої великодушності та скупості. Зрештою, ця аскетична жінка досягла духовного світу у своєму тілі. Такі великі були її зусилля в пості та пожертвування. І оскільки вона запропонувала мені шматок бруду, я перетворив його на чудовий будинок. Однак, о Нарададжі, в цьому особливому будинку зовсім не було їстивного зерна, так само, як меблів та прикрас. Увійшовши до нього, вона виявила тільки порожню будівлю. Тому вона прийшла до мене і сказала в великому гніві: «Я багато разів постила за стількох сприятливих можливостей, зробила своє тіло слабким і худим, стільки поклонялася і молилася тобі, владиці і захиснику всіх всесвітів. Однак, незважаючи на це, в моєму новому будинку не видно ні їжі, ні багатства. О, Джанардано, чому?» Я відповів: «Будь ласка, повернися у свій дім. Трохи згодом дружини напівбогів нанесуть тобі візит, з цікавості бажаючи подивитися на новоприбулу, але не відчиняй їм двері, доки вони не опишуть тобі славу і важливість Шаттіли Екадаші».
Вислухавши це, вона повернулась додому. Незабаром прийшли дружини напівбогів і хором сказали: «О, прекрасна, ми прийшли на даршан до тебе. Будь ласка, відкрий двері і дай нам побачити тебе». Жінка відповіла: «О, найдорогоцінніші, якщо ви хочете, щоб я відчинила двері, опишіть мені благо, що досягається дотримуванням священного посту в Шаттіла Екадаші». Але жодна з дружин не відгукнулася. Проте пізніше вони повернулися до будинку, і одна з них добре пояснила піднесену природу цього священного екадаші. Коли жінка відкрила двері, вони побачили, що вона не напівбог, не гандхарва, не демониця і навіть не нагапатні. Вона була простою, звичайною жінкою. Після цього жінка дотримувалася Шаттіла Екадаші, так, як їй описали. Він одночасно дарує і матеріальну насолоду, і звільнення. І врешті-решт вона отримала в свій будинок очікувані меблі і хліб. Крім того, її звичайне матеріальне тіло перетворилося в чудове духовне тіло та мало прекрасні риси. Так, по милості Шаттіли Екадаші, і жінка, і її новий будинок в духовному світі стали дивовижно сяяти і виблискувати золотом, сріблом, перлами і діамантами. О, Нарададжі, людина не повинна дотримуватися екадаші на показ, жадібності, сподіваючись досягти благ нечесно, вона просто повинна безкорисливо жертвувати зерна кунжуту, одяг і їжу відповідно до своїх можливостей. Діючи так, вона здобуде з народження у народження гарне здоров'я і піднесену духовну свідомість. Зрештою, вона насолодиться звільненням і поверненням у вищу обитель Господа. Така моя думка, о кращий з напівбогів. О Далб'ямуні, закінчив Пуластя Ріші, того, хто з великою вірою правильно дотримується чудового Шаттіли Екадаші, не торкнеться ніяка бідність – духовна, ментальна, фізична, соціальна чи інтелектуальна, так само, як і всі види хвороб і нещасть. Дотримуючись посту в екадаші, роздаючи милостиню, здійснюючи жертвопринесення і куштуючи зерно кунжуту, людина, без сумніву, звільняється від усіх гріхів. Не треба дивуватися, що відбувається. Рідкісна душа, яка правильно, у вірному настрої відданості роздає милостиню, слідує ведичним настановам, повністю звільняється від наслідків усіх гріхів і повертається додому, назад до Бога в духовний світ.
Так закінчується розповідь про слава Маха Кришна Екадаші або Шаттіла Екадаші, взята з Бхавіш'я Утара Пурани. Примітка. Хоча в духовному світі повністю відсутні гнів і матеріальні бажання, для розкриття слави Шаттіли Екадаші Кришна влаштував так, щоб жінка проявила ці якості. Для вайшнава пожертва означає давати свідомість Кришні, особливо оспівування мантри Харі Кришна. Як сказав Шрі Чайтанья Махапрабху, о, брате, будь ласка, оспівай Харі Кришна. Я прошу тільки про цю милостиню. Якщо відданий домогосподар може собі дозволити, він може пожертвувати зерно кунжуту, одяг і їжу гідній особі, але це не обов'язково. Шаттіла Екадаші – це особливий день у священному календарі, що припадає на темну половину місяця Макха. І недарма його ім'я пов'язане з тилом, кунжутом. У писаннях сказано, що цього дня кунжут символізує очищення тіла, мови, ума та, головне, намірів. За легендою, навіть людина, суворо дотримуючись обітниць, але не проявляючи щедрості та не ділячись з іншими, не отримувала повного благословення. І тому Шаттіла Екадаші – це нагадування, духовність без серця неповна. Це день, коли ми можемо переосмислити свої прив'язаності, відпустити жадібність, страх, накопичені образи і стати легшими, чистішими. Справжнє благословення приходить тоді, коли любов і щедрість ллються від нас вільно, наче світло. Шаттіла Екадаші вчить: ділитися означає примножувати. Коли ми віддаємо, очищується не лише карма, а й душа. Нехай наше серце стане вівтарем, а кожен добрий вчинок – жертвопринесенням любові.